Про події говоримо з нашими гостями. Сьогодні це Юрій Чижмарь, Радикальна партія.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Юрію, ця постанова, вона з'явилася з подачі вашої фракції про е, визнання окупованими території.
<clears throat> Постанова про що? Ну, справа в тому, що це був нібито компроміс запропонований. Ми доповнили її тим, щоб при, е, то, да, президентом, щоб ми проголосували за інші постанови.
Запропонований блоком Петра Порошенка.
Але ми внесли в неї суттєву зміну, тому що, я не знаю, чомусь бояться назвати, що на території, окупованій цій території, російські війська окупаційні.
Так.
І тому ми з Самопоміччю настояли на тому, аби в цю постанову було включено, що вивести необхідно всі окупаційні російські війська. І це є правда, тому що територія окупована. А що...
Тобто, як то, формулювання яким чином? Що вони будуть окупованими, доки не вийдуть, в тому числі і російські війська.
Це є територія окупована не в тій редакції, як була перша редакція, що незаконними збройними формуваннями, а в тому числі російськими збройними, ну, військами. Тому що це є правда, це є факт, і ми не повинні цього скривати.
Так.
Що стосується сьогоднішніх документів, ми голосували проти, однозначно проти з «Батьківщиною». Чому? Тому що вважаємо це нашою поразкою, це наша е, здача території. Фактично, ми окреслили навіть кордон, який ми здали. І той, хто думає, що ми, умиротворивши агресора, здобудемо мир, це неправда. Згадайте історію е, окупації Судетів в Чехословаччині, коли так само під приводом, що нібито там проживають етнічні німці, прем'єра Чехословаччини Бенеша, європейські лідери вмовили віддати по Мюнхенській угоді в тридцять восьмому році Німеччині цю територію, нібито буде мир в Європі. Миру не стало. Через рік була окупована вся Чехословакія. Агресор відчув слабкість, і він пішов далі. Наша, наш мир в силі. Ми не хочемо війни, ну, це не наша ідеологія, ми хочемо для країни миру. Але мир буває тільки тоді, коли є сила, коли країна сильною і вона є партнером, а не слабкою, просящою. Тому в даному випадку ми голосували проти і вважаємо, що це така ж сама угода, як визнання без'ядерного статусу. І сьогодні там Кравчук не може ніяк розказати, що хто його заставив, чого заставив. Це те саме, що ми залишили Чорноморський флот в Криму, і ми побачили, чим це все завершилося по Харківським угодам. Це той самий чорний день в українській історії. На жаль, ми сьогодні програли. Я не хочу країні біди, я хочу тільки миру, злагоди і добробуту і розцвітання. Але, на жаль, добробут буде тоді, коли ми будемо відстоювати кожну краплину наших національних інтересів, коли ми будемо відстоювати кожну, кожен сантиметр нашої землі і не давати ворогу поступатися ніде. Тоді ми будемо мати мир, спокій і процвітання. Інакше сьогодні, я вважаю, ми капітулювали. Введення миротворчих сил ми проголосували, тому що розуміємо, що тільки розмежування цієї лінії миротворчими силами дасть там миру.
Морочити людям голову. Да. Да. А постанова – це Фількіна грамота, вона ні про що, вона не дає ніяких далі законодавчих перспектив.
Тобто ми шукаємо ефективні елементи миру, а не віддати просто територію. І якщо ми її віддаємо, то так і називайте. Ви просто здали сьогодні територію.
Да.
І та лінія, котра була намальована, вона правильна. Ви не ви, ми не визначили в постанові райони, міста всі, які вважаються окупованими, на яких буде спеціальне самоврядування. Ми окреслили тільки лінію, це є кордон. І тому не треба підміняти поняття. Я розумію, що хтось прикривав своє, і сьогодні Російська Федерація нібито заявила, що їй це не подобається, в унісон, для того, щоб комусь прикрити обличчя, зберегти обличчя.
Пане Юрій, я вас не перебивав, але,
Але насправді завтра будуть... Ми навіть визначили дату.
але я хочу сказати, в законі не проголосовано, що це новий кордон України.
Якщо ви говорите, що вона... Якщо ми говоримо про те, що ми будемо по українським законам проводити вибори, то вибори в
Не треба придумувати
Ну, звичайно ж.
Україні мають пройти тридцятого жовтня по всій країні місцеві вибори.
юридичне.
Для чого було визначати дату сьомого грудня? Для чого дві різні дати в Україні на вибори?
Там немає сьомого
Ну,
Там
Там немає.
жовтня.
Є, прочитайте дуже добре.
немає дати. Ви почитайте.
Друге Є.
Почитайте. Ви, члени коаліції, відпрацьовували закон і навіть не дочитали до кінця про що.
сьоме грудня, там чітко передбачено вибори на тій території. Тому далі питання стоїть.
Ну, якщо ми знайшли час прочитати.
Для чого специфічні вибори? Ми і так там маємо вже специфічну територію. Ми поставляємо газ, світло, не отримуємо звідти гроші, вони воюють з нами. Ми їм даємо можливість сьогодні, щоб терористи легалізувалися у свою владу, визначили суддів, правоохоронну систему, визначили їм сьогодні кордон. Про що це говорить?
Угу.
Називайте все своїми іменами.
А який інший варіант?
Е, можна...
сьоме грудня – це понеділок, це з минулорічного закону, з першого
Чекайте.
Воно там є у, у цій постанові.
закону, да. Ні, це з, пер, з першого закону, то просто, можливо, я переплутали документи.
Тому нас, нас Росія зобов'язує поміняти Конституцію. І Конституція має писати, що не в Верховній Раді, саме тут, не в адміністрації навіть президента, в Верховній Раді має бути написана Конституція.
Пане Юрій, я вам хочу...
Нас зобов'язують Мінські угоди, які ми не підписували Україна офіційно, виконувати сьогодні.
Даруйте, я вас долучу.
Про що це говорить? Це та ж сама історія з Чехословакією в тридцять восьмому році.
Пане Юрій, так подивіться, що зараз відбувається.
Секунду.
Тому ми хочемо
Даруйте.
Якщо, якщо...
Давайте, давайте не всі хором.
упередити, але, але історія нас розсудить. Я розумію, що не
Давайте ми тепер
Почули рішення.
сьогодні все це. Ну, президента
повернемось до коаліції.
І ми ким виглядаємо перед О Б С Є, перед Є С.
обирала, президента обирала не коаліція, а уряд, е, тобто, а народ України.
Зараз, Юр, Юр,
І тому він перед нами не звітував, коли він давав якісь доручення на Мінські угоди.
одну хвилину.
Ми потім вже дізналися про них і прочитали, що ми підписали. І мало того, хто підписав, ми не підписували. Підписали люди неуповноважені. Колишній Кучма, там колишній президент Кучма, терористи з боку Л Н Р, Д Н Р. Хто вони в правовому полі, міжнародному правовому полі для нас?
Дивіться, але ви провладні фракції, виходить, що президент, лідер країни, їде
Дивіться.
Ми обирали прем'єра.
домовлятися.
Ми обирали прем'єра, а президента обрав народ України.
Так.
Е,
І на ньому повна, повна відповідальність за міжнародну діяльність і за обороноздатність країни.
Тобто ви не несете відповідальності за це.
Тому він не радився з парламентом, коли підписувалися ці угоди, коли давав певні доручення. Ми дізнались про них по фактумам, і тоді ми почали говорити про те, що ж ми підписали, для чого і чи взагалі це можна визнавати легітимним. Тому сьогодні, виконуючи ці угоди, ми вважаємо, виконуємо...
Тобто ви вважаєте, що мінські домовленості нелегітимні?
Так, на моє глибоке, як юриста, переконання, це є нелегітимні е, угоди. І тим паче вони були визнані навіть світом нелегітимними, тому що навіщо їх було тоді підтверджувати в Брюсселі цього року? Якщо це укладено між державами, там нема держав, там є тільки, ну, навіть не Україна.
е,
Кучма, хто такий Кучма з точки зору, е, ну, української зараз державності, крім як екс-президент? Він що?
друзі, Юра, одну хвилину. Давайте,
А хто такий Захарченко і Плотніцький, які підписували ці угоди? А що там за посередники Шуфрич і Медведчук? А що там за російський президент, російський Зурабов?
Але чекайте, коли Обама, Меркель і інші світові лідери закликають до дотримання мінських домовленостей?
Але ж вони не підписали ні один документ. Вони не підписували жодного документу.
Ні, ну ми так далеко зайдемо.
шановні колеги, дайте я все-таки розкрию думку.
Якщо так починати, як зараз, то ми закінчимо знов
Будь ласка, не перебивайте.
Якби це було міжнародно-правовий документ, то підписували би лідери країн.
війною. А якщо хтось хоче роз... Да, ми хочемо зараз, щоб від нас
Цього ніхто не підписав.
Дякую за підтримку, дякую за...
відвернулись міжнародні лідери, які приймали участь в переговорах, щоб, щоб ми, ми просто поставимо е, на ноль е, ці мінські угоди, і тоді від нас повернуться всі, і Меркель, і Обама.
Але дайте мені договорити, будь ласка.
Вони скажуть, хлопці, ви там загралися, у вас коаліція, права рука не знає, що робить ліва.
Е, значить, стосовно коаліції.
Виходить, що опозиційні партії, як наша сьогодні група підтримує, щоб тільки вийти з цієї ситуації і дати можливість країні передохнути і піти далі, бо ще купа соціальних питань і проблем, а інші розхитують навпаки, шукають вихід, як вискочити з ситуації.
Вікторе, якщо хтось хоче миру, то припиняє стріляти. А вибачте, після будь-яких угод, на які ми закрили очі, стріляють і стріляють.
Не можна розвалювати міжнародні домовленості. Це, це може бути домовленість міжнародна, але її треба виконувати.
Кожного дня бомблять українську територію. То про що ми тоді говоримо? Про які домовленості?
І треба, Треба шукати миру.
Їх не визнають самі ті, хто підписали, Захарченко і Плотніцький, російські маріонетки. Вони їх в першу чергу не визнають.
Ну як не визнають?
Вони обстрілюють щодня українські позиції.
Так якщо так, як зараз
То при чому тут?
Я ж саме про це говорю.
підходити, ми закінчимо війною і ще більш потужною, другою хвилею
А зараз не війна?
А зараз, а зараз що, мир?
війни. Не можна розвалювати міжнародні домовленості.
Це мир?
Ми дуже великий ризик зараз закінчити повною здачею держави.
Треба виконувати і з своєї сторони поставити крапки.
Дуже великий ризик.
Ви знаєте, якщо ми хочемо,
От зараз ми індульгуємо в цих кордонах, далі Путін знов піде, знов індульгуємо, і це відбудеться всі.
якщо ми зараз не захистимо ту ситуацію,
Але, але,
Ні, просто одне,
яка є, то завтра
але,
одне єдине,
будемо
але
Зараз, зараз, будь ласка,
захищати Херсон,
дуже, будь
так, я...
одне єдине питання.
ласка,
Запоріжжя, Одесу будемо захищати.
Альтернатива. Про запропонуйте альтернативу Мінським угодам і мирному процесу. Скажіть, що робити?
Сама перша альтернатива була, ми не повинні були відходити від формату Будапештського протоколу, який гарантував Україні з боку Британії, Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації, гарантував безпеку Україні за те, що вона відмовилася від ядерного статусу.
І результат. І результат. Ядерна
Дуже добре. Ми
Сьогодні
держава
не відходили.
міжнарод...
набирає на е,
міжнародна система колективної
А Росія,
учасник підписання
безпеки
Британія, а
Будапешту.
зруйнована,
Росія, а Росія, Британія,
І що відбувається?
але повинні нести відповідальність.
Значить, С Ш А, а також Франція і Китай, які потім приєдналися. От, от ви знаєте, ми не відійшли, але от всі інші, на жаль.
Ще раз кажу, це був єдиний формат, який гарантував нам безпеку. Ми відійшли, і вони мовчки на це погоджуються, бо вони не хочуть показати, що зруйнувалася міжнародна колективна
Дайте, будь ласка, пану Сергію
Ні, просто,
безпека.
договорити.
просто
Стоп.
Чому сьогодні, наприклад, прибалти бояться, що навіть НАТО їх не спасе?
Володимире, зараз... Юрій.
Тому що якщо Російська Федерація веде війська в Прибалтію, ніхто не вступиться, а почнуться ті ж самі мирні перемовини, звернення до Ради безпеки і так далі.
сто відсотків. І правильно бояться.
Тому прибалти говорять, якщо вони хочуть захистити Прибалти, якщо вони хочуть захистити...
Країни Балтії. Країни Балтії.
Що?
Країни Балтії.
Країни Балтії, правильно.
Країни Балтії, я вибачаюсь, да. Якщо країни Балтії, як говорять, якщо вони хочуть захистити свою територію, вони повинні захистити Україну. Так і я сьогодні кажу, якщо ми не хочемо завтра відстоювати Одесу, Харків, Херсон, Київ, ми повинні захистити ту ситуацію, яка сьогодні на Донбасі, а не здати і не продати.
Яким чином? Чим? Чим? Знов
Де, е, будь ласка.
дайте, будь ласка, одну хвилину,
починаємо третю хвилю війни?
Вибачте, питання не в війні.
три тези. Бо я
Питання не в війні.
До, будь ласка,
дивлюсь, дуже складно вести
Міжнародні,
пане Сергію,
дискусію, ви ж не даєте
міжнародні...
Юрій, я прошу, будь ласка,
навіть... Юра, ну, будь ласка, ну,
Ну вони ж хотіли почути, я можу сказати план радикальної партії по, по цим речам, ну але ж...
договоріть так.
супер, е, розкажете план радикальної партії.
Так.
Я просто хочу розказати своє бачення, бо е, сьогодні дійсно історичне рішення.
Пане Сергію.
Президент конкретно сказав, що ми не будемо ухвалювати новий закон до тих пір, допоки оці всі про так звані вибори і про е, кроки, які б означали задній хід бойовиків, якщо не буде, ми його робити не будемо. Бачимо навпаки. Це я процитував президента на, ріш...
Так.
на засіданні ер ен бе о. Далі, говоримо, що який вихід з ситуації. На мою думку, має бути женевський формат застосований, більш ширший, де, де, до якого мало б долучитися не тільки Німеччина, Франція, як в нормандському форматі, а і Сполучені Штати, і інші держави. І е, більше тиснути. Тепер ще одна теза про довіру чи недовіру. От коли я зараз говорю, ми будемо їхати вимагати санкцій. В першу чергу, що потрібно зробити?
Ввести наші санкції. Україна ще до сьогоднішнього дня не ввела санкції. Про яку довіру ми можемо говорити? Кого ми можемо спонукати до санкцій, якщо самі не ввели санкції по відношенню до Росії? Тому ми говоримо, «Батьківщина» вимагає звіт ер ен бе о і звіт е, уряду стосовно застосування санкцій. Де вони? Де ці документи?
Зрозуміло.
Я лише підсилю Сергія, що сьогодні нас звинуватили, що Україна володіє дев'ятим арсеналом зброї в світі, а ми просимо зброю за кордоном.
Почула. Пане Юрію,
Тобто ми свою армію не могли озброїти тим, що є сьогодні в Україні.
це, до речі, теж питання.
сорок другого року міни.
Ні, ні, ну як?
Ну, чому?
А танки, оплот, а аналог джавелінів, те, те, що виробляє Україна.
Ну, перестань. Все в нас нехай в
Вони, ні, вони є.
Те, що є
поганому стані, але в нас
Стоп.
дуже дороге для
багато чого збереглося.
Давайте так, давайте так.
української армії. Е, пане Володимире, я все-таки хочу вас про це...
А аналоги, аналоги є, але вони, це аналоги
Але це ще дорожче, ніж
В якій кількості?
дослідні. Да, вони,
оригінали, це ми в курсі.
І в якій кількості?
ні, вони, вони просто, вони, це, це зразки. Але їх треба поставити на, на серійне виробництво. Це час потрібен.
Чекайте, то ми, ми продаємо цю зброю, якщо ви не в курсі.
Ні.
Ні, ну ми, нас
Ні, не, аналог
Е,
визнали, ми, ми маємо сьогодні три відсотки ринку озброєння у світі.
джавелінів, ні, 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 ні. ні.
більше того, ми Грузії під час війни восьмого року їх продавали.
Продаємо. Ми входимо в десятку країн, що імпортують зброю. Ми свою армію не хочемо озброїти. Ми сьогодні не хотіли визнати, що там
Давайте в ці...
Види, види озброєнь.
окупаційні війська.
Ви
Тут є проблема
Дякую вам за участь у цьому
знаєте список?
цінності.
ефірі. На цьому ставимо три крапки. Після реклами інтерв'ю з Валерієм Чалим, заступником голови адміністрації президента, який також розтлумачить ухвалені сьогодні закони і пояснить сьогоднішній закон про введення миротворчого контингенту. Отже, не перемикайтесь, далі буде.